Приветствую вас на моем канале. Приїхав метал. Це метал на козирьок скруглений. Біля входу магазина буде козирьок. Процес роботи покажу. Часть дуг уже нагнули. Вигибаємо дуги отаким от самодільним трубогибом. Першу пілотну ферму вже собрали. На ній сразу же набираємо следующую. Три ферми у нас всього лиш на этом козирку. Вони вже готові. Одна із них зачищена, ця поварена, ця до половини зачищена. Повністю каркас козирка ми собираємо в ангарі. Потім ціляком його перевеземо та і все. Основою в нас ідуть труби шістдесят на шістдесят тройка. Каркас навеса полностью собранный. Вот така красота у нас получается. Тепер осталось його обварить, покрасить, установить и прикрутить профлист. Продолжаем работать с козырьком біля магазина. Оцей старий козырек нам надо демонтировать. Будем його демонтировать, наверное, по частям. Так буде проще. Так, демонтаж производим. Разбирать, как всегда, сложнее, чем собирать. Все шевелится, шатается, но аккуратненько работаем. Старый козырек демонтированный. Осталось дело за малым. Перевести новый каркас козырька, установить його, приварить і прикрутить профліст. Каркас навеса вже повністю покрашений. Отаким образом на прицеп ми його погрузили. Зараз ув'яжемо і будемо перевозити на место установки. Листи прикрутили на низу. З одної сторони листи убрали, щоб вони не мішали. Задача такова. Ми зараз діагонально занесемо сюди козирьок. Одну сторону положимо на оті рогачики, а потім втору сторону піднімемо і поставимо на исходну позицію. Козирьок майже на своєму місці. Одну сторону закинули за оті рогачики. Зараз будемо піднімати цю сторону і ставити на стовпи. Козырек закинули на место. Вдвоем без особых проблем. Тут для жорсткості і для красоти уварюємо такі розкоси. Отакі вони теж подогнуті, серпом будуть, щоб було все красиво. Даний об'єкт закончений. Козирьок повністю готовий. Все поварено, все покрашено. Заказчик довольний. Розкоси ми зробили теж такі подогнуті, щоб стилістика не нарушалась. Все красиво, все шикарно. Даний об'єкт зробили за сорок вісім чоловіка часов. Все, всім пока-пока. До нових встреч.